Ми вчора підписали. Ну, в Києві підписали, бо підписання було де юре і в Черкасах, мої колеги підписали, але вже в Києві ми забрали своїх кандидатів, щоб показати команду. Мусить бути і морально-політична відповідальність кожного кандидата, і морально-політична відповідальність команди. Тому я буду просити своїх колег, щоб чітко була формалізований цей момент відповідальності в нашій команді. Значить, кожного чоловіка, чи Томенка, чи Старікову, значить, включили в список, повинно бути чітко, що це люди беруть відповідальність за те, що ми діємо в спосіб і, так мовити, відповідно до програми, яку ми прийняли рішення. Бо у нас так виходить, що людина вийшла з списку, і каже, ну, вибачте, це, напевно, був зрадник. А хто ж цього ж зрадника хтось привів?
Хто за ним стоїть?
Хто же ж казав, що він ніколи не зрадить і далі. Тому я думаю, що для нас це надзвичайно важливо, краще кілька разів перестрахуватися, тому що ми прекрасно розуміємо, що таке 226, що може так трапитися історія, що один-два туди-сюди чоловіки, значить, і 226 у них або 226 у нас. Дякую, будь ласка.
Українські новини, Галина Петренко. Микола Леонідович, до речі, ви торкнулися питання списку. Чи могли б ви прокоментувати ту ситуацію, яка от виникла нещодавно з приводу списку, коли люди почали обурюватися, і, зокрема, в ЗМІ викладати якісь документи про підписані угоди з Юлією Тимошенко? Люди стверджують, що підписували ці угоди безпосередньо з нею про потрапляння в список, і там не опинилися у цьому списку. І ще, можливо, я трошки якби не в курсі, чи розглядалося взагалі питання про підтримку Світлани Трофімової або Любові Майбороди на виборах у Черкасах, тому що Трофімова попередньо декларувала наміри балотуватися у Черкасах по мажоритарному округу. І Майборода попередньо якби розглядала, оскільки вона брала участь у
Нами не Майборода не розглядала.
акціях об'єднаної опозиції, зокрема виступала на мітингах. Дякую.
Я загальне тезу скажу, що керівники об'єднаного штабу і мої колеги можуть чіткіше сформулювати, тому що я не весь час перебуваю в Черкащині, можу щось не знати. Отже, по списку ситуація виглядає наступним чином. Коли ми працювали як проурядова політична сила, коли Тимошенко була прем'єром, дійсно ситуація була надзвичайно складна. І, на жаль, теперішні події теж підказують, що коли там мені десь на зустрічах говорять, от ви ж там були при владі, у вас була влада повнота, значить я кажу, що, друзі, що я, як заступник голови Верховної Ради, при прем'єрі Тимошенко, починаючи з рідної Черкаської області, я не кажу вже про інші області, приїжджав, і голова райадміністрації ховався, а заступник робив все, щоб, значить, були проблеми в моїх зустрічах. При президенті Ющенко. Яка влада? Значить, прокурор не наш, районної адміністрації вибудований єдиним центром Балогою чи Шекем і так далі, значить, і в нас повнота влади була. Тому Нелегко нам було працювати в Верховній Раді. Тому ми співпрацювали з низкою інших політичних сил для того, щоб втримати можливість підтримки уряду тими чи іншими законопроектами. І, звичайно, ніхто, м'яко кажучи, не вірив і не сподівався, що ми вийдемо на такий об'єднаний формат. Тобто, фактично, на сьогодні виглядає, якщо взяти погоджених кандидатів, а в нас хоч там і Юрій Кармазін вражається, але його кандидати в нас погоджені. От вчора я зустрічався з унікальним чоловіком, який, думаю, скоро вам дасть дуже цікаві матеріали, як живе Червоноармійський район Донецької області. Він від партії захисників вітчизни йде як кандидат в Донецькій області від об'єднаної опозиції. Ми підтримуємо і співпрацюємо з партією Катеринчука, його кандидатів підтримуємо. Тут фактично у нас більше 10 політичних партій є в системі об'єднаної опозиції. І, звісна річ, складна історія, ну от уяви собі, наприклад, аби ми там з руху взяли там 10 чи скільки кандидатів Народного руху України, завели в прохідну частину. Ясно, що кожна партія, обговорюючи, визначала ще внутрішній рейтинг. І тих, кого і я підтримую, я з задоволенням би Бондаря, я його поважаю дуже і бачив би списку. І багатьох інших моїх колег бачив, а вибачте, половину моєї фракції. Значить, я звичайно, я на стороні був депутатів своєї фракції, значить, які там 130 чи 120, і невідомо, як їх доля складається. Але, на жаль, історія трапилася так, як трапилася, що така велика кількість учасників об'єднаної опозиції призвела до того, що дуже багато людей виявилося вони в прохідній частині. І тому це проблема. Будемо шукати механізми, як залучати всіх до роботи. Тобто у нас зараз ми розглядаємо питання, можу вам сказати, що, наприклад, зараз ми розглядаємо питання, у нас є можливості, може, з нашими партнерами ми будемо говорити, щоб значить, підтримати Донія по одному з київських кругів, така нагода виникає. Думаємо про те, як монтувати ще низку наших кандидатів, опозиціонерів, депутатів-опозиціонерів, які не потрапили в виборчі списки, як монтувати їх по деяких регіонах, де ми маємо слабкі позиції і можемо підсилити відомими кандидатами. Тобто будемо виходити з ситуації. Найгірше сьогодні, коли, скажімо, хтось із наших колег починає говорити про те, що, ну, ви знаєте, от я сподівався на краще, воно вийшло гірше і так далі. Тобто серйозний депутат мусить мати і округ завжди, працювати в окрузі і не тільки сподіватися на список. Тому я думаю, що ми максимально вирішимо питання по наших кандидатах і дружніх, опозиційних людях, які сьогодні не в прохідній частині, Скажімо, а ми хотіли б їх бачити в наступному парламенті. Бо ми ж теж в патовій ситуації, повірте нас. От на одну зустріч я приїжджаю, вони говорять, скільки можна вже пропонувати цих депутатів ваших? Давайте нових людей, свіжих, які ніколи не були депутатами. Як тільки ми свіжих дали, нам кажуть, а де ваші депутати? Це чесні, порядні люди, фракції «Батьківщина», а вони на прохідній частині. Тобто нам теж <laughs> треба шукати якийсь баланс і компроміс і між новими, і депутатами, які сьогодні є. І цей компроміс, на жаль, не завжди в інтересах якихось конкретних людей. Тому списком сталося таке сталося, але я думаю, що значить, на фоні наших колег, які десь ховають, чи в адміністрації президента в сейфах, чи де ті списки, значить, то ну, нам не соромно говорити, ми можемо сказати, що якийсь один чоловік, там є по ньому якісь питання, ну будемо виправляти його. По тому чоловіку він там двічі не приходив на засідання Верховної Ради, ну будемо заставляти ходити його. Але ну, такого маразму, як ми бачимо там в інших списках, у нас немає, і тому я не вважаю, що ну, якби так багато часу треба приділяти сьогодні нашому партійному списку, сьогодні мусимо працювати. По ситуації, я так розумію, що Антон, ти скажеш?
Так. Значить, шановні колеги, ну, з другого, почну з другого, з Любові Майбороди. Так? Значить, Любов Майборода ніколи не розглядалась нашою політичною силою як кандидат в народний депутат. Людина, яка поміняла за невеликий час декілька партій, ну ви розумієте, можливо, і в парламенті. Сьогодні з Одаричем, вчора з Тулубом, завтра з опозицією. Такого не може бути. Сьогодні є тут люди за цим столом, які висунуті, які мають чітку тверду позицію, які відстоюють інтереси в першу чергу черкащан, а не є політичне, я не буду це слово називати, ви розумієте мене, да? Які міняють одну на іншу партію, яка сьогодні при владі, завтра ще буде при владі і так далі. Що стосується нашої колеги депутата Світлани Трофімової, можливо, на якомусь етапі обговорювалася кандидатура. Але бюро міської партійної організації і міська партійна організація на 194-му окрузі визначилась з єдиним кандидатом, і є це Булатецький Микола Іванович. От так, я думаю, коротко, в принципі.
Я єдине скажу, що коли ми проводимо заходи опозиційні, ми не запитуємо, з якої ви партії чи в якій ви партії були. Якщо треба битися за українську мову, чи битися за права і свободи фермерів чи громадян, ми всіх запрошуємо. І ми не будемо питати партійності. Якщо хто хоче на мітингу виступить, хай виступає. Але є принципові речі, коли ми кажемо про делегування в парламент, ми мусимо цю знати людину, бути впевнені цій людині. Це не територія для того, щоб робити кар'єру і там і змінювати політичні сили в залежності від ситуації, як складалася. Я вважаю, що як я говорив, хлопці мене критикують, що я так далеко вперед уже дивлюся на місцеві вибори. Значить, я вважаю, що Світлана Трофімова одна із кращих в знанні місцевого самоврядування і Думаю, вона ефективна була би при формуванні наступної системи місцевого самоврядування, тому що все-таки парламентська діяльність, особливо та, яка нас чекає, а ви ж розумієте, що ну от, ми реалізуємо свою програму, ми створили більшість, от перед вами депутати демократичної парламентської більшості, значить, і президент, який проти цієї більшості. Тобто ми йдемо на війну, насправді, парламентську війну. Коли я слухаю ваших деяких кандидатів, які тут асфальтують дороги чи ще щось роблять і так далі, мені здається, або вони не розуміють, в що їх втягли. Значить, ну яке асфальтування дороги, значить, і стрічки там, значить, молодим спортсменам роздавати. Ну якщо от я подивився, Жуковська класна жінка, значить, багато вкладає в Київ, давайте мером зробіть її Черкас.